Дороги в Україні – чи не найболючіша тема за всі можливі.
Я дуже незадовільний вашою роботою по ремонту доріг на Ірпіні. Починає від бившого нарсуда і до третьої лінії капітана Зайцева, зліва сторона, якщо їхати в центр Ірпіня, калюжа метрів тридцять, нельзя по ній, понімаєте, і з неї, і з тої, і з тої сторони нельзя пройти.
Ями такі, якщо світло не горить, язик можна відкусити. Як можна оце скільки ждати? Ну тут уже кусочок такий зробили. Ну нам там ніхто не буде таке робити, мені кажеться.
А чому ви так вважаєте?
Ну то це ж, бачите, як тут бистренько все і зробили. А до нас поки черга дойде туди на окраїну. Оце мені так кажеться.
Надо трошки ремонтувати, тому що е, дуже погані, на мою думку. М, Дуже багато вийшло, навіть їздив на велосипеді, і машина підрізала мене. Ось зараз в лікарню хожу, ключицю поламав. Із-за того, що, ну, ямки на дорогах були. М- Машина їхала, об'їжджала ямку і мене підрізала.
Але лід явно рушив, і місто почало потроху прикривати сором асфальтом.
Подивіться на цю вулицю. Тут ніколи, я вже тут живу сорок років, ніколи такої не було вулиці, як зараз. І не тільки ця вулиця, а все. А які парки, а яка поліклініка дитяча, про яку таки можна, ми навіть не мріяли про таку.
Та не всі зраділи, далеко не всі, бо знайшлися деякі недоліки. Наприкінці весни дороги в Ірпені неначе змії оновлюються і скидають стару понівечену шкіру, лишаючи її на узбіччях і тротуарах.
Все це буде відповідно прибрано. От, е, тими організаціями, які роблять е, ямочний ремонт. Ну, це тимчасові незручності.
Зі сміттям після капітального ремонту наче розібралися. Невелика біда. Але перейдемо до поточного ремонту. І знову виглядає, наче почали та кинули. Наприклад, на вулиці Паламарчука, що веде до міської ради.
Значить, що стосується вулиці Павла Марчука, е, оскільки на неї е, запланований капітальний ремонт з водовідведенням, е, відповідно робляться проекти і будуть проходження експертизи, то відповідно наше підприємство ніяких рем- ремонтних чи ремонтних ямочних робіт там не проводило. Лише ми зробили такий, скажімо, аварійний е, ремонтик своїми силами, е, засипали асфальтною фрезою, це відпрацьований асфальт тимчасово, для того, щоб, ну, дещо зменшити, скажімо так, негатив на цій вулиці.
Вулиць, на яких заплановано капітальний ремонт, по Ірпеню чимало. Вистачило би коштів. Що стосується поточного ремонту, на перше травня зроблено близько трьох тисяч квадратних метрів. Заплановано ж залатати всього сорок дев'ять вулиць до кінця червня.
Поки що на на троєчку, на трієчку. От. Ну, благодаря нашому новому молодому меру, то трохи покращення є. От. Я думаю, що це тільки початок, і я думаю, що за років два-три, я думаю, що місто Ірпінь, от, вилюдніється.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.